Добрий день, доброго здоров'я! Ви на каналі Морське товариство і я його ведучий Педниказа Віктор. Незважаючи на ракетні та дронові обстріли наших міст, життя продовжується і ніякий Путін не зможе нас зламати. Україна безперечно переможе, і ми будемо і далі нормально жити і працювати. Я закликаю всіх підтримувати українську армію. Слава ЗСУ! 17 жовтня 2015 року, незважаючи на шторм, прогулянкове судно «Іволга» вийшло в море з рибаками на борту. «Іволга» – це перероблений водолазний бот типу «Ярославець», викуплений та пристосований для відпочинку та риболовлі на Дністровській банці. Дністровська банка – це таке особливе місце в Чорному морі за 6 миль від берега. Там річкова вода змішується з морською, і Дністер виносить в море все те, що було підхоплено течією, та намиває велику банку посеред моря. Глибина в цьому місці не перевищує 8-10 метрів. Для любителів рибалки це ідеальне місце. Риби настільки багато, що наживка закінчується скоріше, ніж час, відведений на оренду катера. Одне, що може зіпсувати риболовлю в цьому місці, це велика кількість народу на вашому плавзасобі. Якщо на катері більше 10 чоловік, то рибалка може перетворитися на зіпсований вихідний. Проміж 10 професійних в лапках рибаків знайдуться завжди ті, хто спізниться на відхід, нап'ється ще біля причалу, його буде нудити від самого початку виходу в море, і він буде всю дорогу нити та проситися додому.
Як потім з'ясувалося, в цей день, 17 жовтня, на Іволзі було 44 людини, включно з екіпажем. За сертифікатами це судно могло взяти на борт 12 пасажирів. Чому саме 12? Тому що це був перероблений в катер водолазний човен, а не пасажирське судно, до якого висуваються додаткові вимоги, щоб судно могло виходити в море та мало на борту більше 12 пасажирів. Звісно, що в шторм при попутному хвилюванні моря судно втратило стійкість та перевернулося за 300 метрів до берега. В жовтні в Чорному морі вода уже достатньо холодна, тому із 44 чоловік спаслось тільки 22. 20 тіл знайшли в морі та всередині катеру, а двоє вважаються зниклими безвісті до сих пір. Безумовно, винен капітан Іволги, який в погоні за грошима взяв таку велику кількість людей на борт. Я припускаю, що капітан Олександр Книшов мав дуже слабкі знання про стійкість судна, тим більше про діаграму Ремеза взагалі ніколи не чув. Але можна було б забезпечити всіх рибалок рятунковими жилетами перед виходом в море. І якщо в тебе на борту пліт на 20 чоловік, то 44 людини туди ніяк не влізуть. Через 4 роки після трагедії, в жовтні 2019 року, український суд виніс остаточне рішення, якому призначив капітана Іволги цапом відбувайлом і засудив його на 9 років тюремного ув'язнення. Олександр Книшов відсидів 4 роки в СІЗО, тому за законом Савченко йому ці 4 роки порахували як 8 років тюрми. Тобто Йому лишалося відсидіти ще рік тюрми після засідання суду. Дивно, що за 4 роки розслідування винним виявився тільки капітан. Ніхто з тих, хто видавав дозвільні сертифікати на судно, хто мав слідкувати за виходом перевантаженого катера в море та відповідної кількості рятувальних засобів, не поніс досі ніякої відповідальності за загибель 22 людей. Адже це не поодинокий випадок, що майже всі суда виходили в море на Дністровську банку з явним перевантаженням. Літом 2015 року я на власні очі бачив цю Іволгу біля причалу в Затоці, куди просто пачками звозили відпочиваючих з різних санаторіїв на рибалку. Я дуже надіюся, що після війни не буде такого безладу, і відповідні наглядові органи не будуть тільки брати хабарі і не будуть закривати очі на такі явні порушення, як перевантаження морських плавзасобів та відсутність рятувального обладнання. Запрошую всіх долучатися до морського товариства, писати коментарі, ставити вподобайки та поширювати це відео серед моряків та не тільки. Вірте в перемогу, підтримуйте ЗСУ. Посилання на військовий спецрахунок Національного банку є в описі цього відео. Дякую за увагу, на все добре і слава Україні!